По пляжу йде чоловік із колодою карт. Побачив двох дівчат та вирішив до них підійти. Дівчата, у преферанс чи в очко? Ті переглянулись і питають.
А в преферанс це куди?
Йде чоловік повз військової частини і чує дивні крики. Зеленим догори! Зеленим догори! Я сказав, зеленим догори! Чоловікові стало цікаво. Знайшов він дірку у паркані, дивиться, а там прапорщики дерева садять. Після співбесіди. Пане, до себе на роботу ми вас у жодному разі не візьмемо. Але платитимемо подвійну платню, якщо влаштуєтесь на роботу до наших конкурентів. Моя бабуся робить закрутки під Рамштайн. Вже дві банки лопнули через те, що вона їх пережала на приспівах. Гуцул Калістрат вирішив провести у своїй хаті водогін. Викликав сантехніків, а сам поїхав переганяти свою отару овець на нове пасовище, залишивши на господарстві свою дружину Меланку. Сантехніки приїхали і все зробили. Після чого один підходить до Меланки і каже: «Пані, робота виконана, не заважало б розрахуватися». Зовсім несподівано Меланка стає на коліна, розстібає сантехніку шириньку, витягає його пустона і починає смоктати. Чоловік у шоці. Після того, як Меланка закінчила, сантехнік заправився і пішов усе розповів своєму напарникові. Другий сантехнік, оцінивши ситуацію, теж підходить до панянки і на пропозицію про розрахунок отримує шикарне відсмоктування. Вийшовши на двір, сантехніки розповідають про ситуацію бригадиру. Бригадир зривається і забігає в дім. Пані, робота виконана і не заважала б розрахуватися. Терміново. На що Меланка дістає гаманець і відраховує потрібну суму. Бригадир здивовано запитує. Е, а я щось не зрозумів, пані. З моїми хлопцями ви розрахувались по-іншому.
Розумієте, мій чоловік Калістрат мені ясно сказав, з бригадиром розрахуватися, а іншим хрін смоктати.